У Сумах попрощалися з оборонцями Андрієм Похильком та Сергієм Шевченком, що загинули в Донецькій області, захищаючи батьківщину. Відспівали бійців у храмі Георгія Переможця на вулиці З С У в Сумах. Командир відділення стрілецького взводу стрілецької роти Андрій Похилько, якому торік у грудні виповнилося сорок чотири роки, загинув шостого грудня внаслідок осколкового поранення.
Андрей Похилько – это сын моего покойного друга Похилько Василия Васильевича, с которым мы долго дружили, но он, к сожалению, рано ушел из жизни. И Андрей Похилько проживал с мамой, вдвоем они остались. А сегодня я узнаю такую трагичную весть. Раз чоловік зробив такий вибір, що пішов захищати нашу батьківщину, наш настоящий чоловік, відповідальна людина.
Займались спортом в одному залі, ми панкратіоном. Дуже добра людина була, поважна, храбрий, щирий. Ну, ви ж бачите по фото його очі, все там сказано. На жаль, тіряємо самих найкращих чоловіків.
Сергій Шевченко був головним сержантом мотопіхотного взводу мотопіхотної роти. сорокавосьмирічний боєць загинув шостого червня минулого року і півроку вважався зниклим безвісти.
Сержант Шевченко загинув шостого червня дві тисячі двадцять другого року під час виконання обов'язків щодо захисту батьківщини. Но у зв'язку з тим, що його не можна було пізнати, як би так, співпадання пройшло по Д Н К батьків.
Сергій тричі переукладав контракт зі Збройними силами, розповідає батько загиблого.
Чекали дуже довго, чекали з літа прошлого года. Чекали, вже всі сльози кончились. О, так що жалко сина. Ну, що, ну хорошо, хоть есть наследник. Вот, сын, хоть внук мой Андрей. Побольше б таких було казаков, як у мене син, щоб не ховалися там по кущам, по маршруткам. Було б, ми вже б давно б этих орків вигнали б, освободили б свою землю.
Валерій тривалий час працював з Сергієм Шевченком в карному розшуку.
Работу свою хорошо робив. Нормальный, открытый парень, порядочный.
Коли він пішов в зону бойових дій?
Я давно його не бачив. чотирнадцятого року вроде.
Анна Кирилівна, що прийшла на поховальну церемонію, розповідає, її син воював разом із Сергієм і досі вважається зниклим безвісти.
Його знайшли, мого сина не знайшли, вони разом були. другого червня вони їх розбили, це до сих пор його знайшли, а в мене Д Н К не зійшлося. В Слов'янському районі, вони з Бахмута виїхали. В Слов'янському районі десь там село Маяки, ну, той, на той, то, ну, в тому радіусі.
Після відспівування і прощання в церкві захисників поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.